Індустріальний район. Подвір'я одного з найбільших будинків у місті. Тут аж тридцять вісім під'їздів. Тож і роботи з благоустрою території тут багато. І попри те, що сьогоднішній світанок для харків'ян знову розпочався з масованого ракетного обстрілу, харківські комунальники зрання на своєму посту. Приводять до ладу цю велику прибудинкову територію. Наразі тут триває відновлення елементів благоустрою після зимового періоду, розповідає начальниця дільниці.
Нашими робітниками виконуються такі види робіт, як очищення та фарбування елементів благоустрою, висадка багаторічних та однорічних квітів, оновлення наявних клумб та оформлення нових клумб, підмітання виходів з під'їзду, обрізка кущів, дерев, вспушування газонів, знімають обяви на дошках оголошення. Це дуже тяжкий труд. В нас працюють люди різного віку, як молоді, так і похилого. І ми запрошуємо всіх охочуючих приєднатися до нашої, до нашого дружнього колективу.
Комунальники дбайливо чистять кожну тротуарну доріжку. З кущів створюють красиву живу огорожу. Молоді весняні газони перетворюють на зелені коври. Ретельно підбирають кожну квіточку для дворових клумб. Працюють з завзяттям, з любов'ю, з посмішками на обличчях. Наче і немає щохвилинної загрози обстрілів, наче й не довелось прокинутись цього дня о п'ятій ранку від вибухів. І в цьому проявляється незламність харків'ян, жага до життя і любов до свого міста.
Дійсно, сьогодні був досить тривожний ранок і ніч, але попри це наші робітники виходять на роботу, тому що якщо робітник не вийде на роботу, ви всі помітять, що щось з нашими дворами не так, тому що ідеальна чистота і місто найкраще, найчистіше і найкрасивіше. І це заслуга наших робітників. І ось оце саме бажання робити місто найкрасивішим, прекрасним, унікальним, оце воно так нас підживлює, надає наснаги і енергії, щоб кожного дня працювати.
Після зими цього року працівники комунального підприємства «Харків-Благоустрій», говорить його речниця, дуже швидко підготували зелені зони міста до теплого періоду. І вже буквально з наступного тижня, каже вона, підприємство пристане до покосу газонів.
Бо вже де-не-де, вже вона велика досить. І це наші працівники хотіли так, щоб максимально швидко привести після зими місто до ладу. Окрім щоденної роботи, наші робітники ж приймають участь і в загальноміському прибиранні. Це зони, де поросли чагарники, це не прибудинкові зони, але їх потрібно також привести до ладу. Там можуть бути несанкціоновані такі смітники, прибрати сміття, парослі вирізати. Це також зараз в активній роботі, тому роботи багато і ми намагаємося триматися, бо Саме тут, у нашому місті, самі наші люди можуть зробити його гарним і прекрасним.
Планів багато, кажуть комунальники. І попри складні умови, будуть і далі дбати про чистоту Харкова, висаджувати квіти та дерева.
Як кажуть, не на часі, але це на часі, бо місто повинно жити далі, місто повинно говорити, що ми не здаємося, і жителі повинні знати, що тут є життя і ми незламні.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.